Вітаю на каналі Turbo Energy на розтині сорок вісім вольт шість кіловат. Але дуже воно схоже на Дею. Зовнішні комунікації. Кнопочка вмикання живлення, вимикач сонця, два сонячні входи, один виламаний, входи батарейки, комунікаційні, роз'єм для Wi-Fi, генератор, навантаження, мережа. Історія наступна. Щось там було помилково підключено. Що саме, зараз дізнаємось. Знімаю клемник, перевірю живлення і спробую запустити, подивимось, що він нам намалює. Задня частина корпусу. Це є суцільний алюмінієвий радіатор ребристий. І також є вентилятор для продмухування певних конструктивних елементів. Передбачаю, що тут за вентилятором розташовується алюмінієва туба, в якій зосереджено трансформатори та дроселі. Ось так ця конструкція виглядає з іншого боку. Технічні характеристики без серійного номера. Всередині ми маємо сонячний вимикач, кнопка вмикання живлення. Ось її провідники пішли. Входи акумуляторної батареї розділено прозорим діелектриком. Також позначено полярність, заземлення. Праворуч розташовується плата з клемниками та іншими засобами взаємодії з зовнішнім світом. Це комунікації, вхід генератора, навантаження, мережа, термозапобіжник. Провіднички всі підписані, це добре, не загубимось при складанні. Та внизу плата на Wi-Fi. Ця конструкція перебуває на стійках, і її доведеться в першу чергу скидати, тому що, судячи з усього, конструкція одноплатна, і нам доведеться ось цю верхню частину корпусу скидати. Гвинти десь там за ось цим першим ребром по периметру. Буде непросто. Для початку вимірювання опору по батарейці.
Короткого немає, можна спробувати запустити. Із опитування свідків. Виявляється, електрик переплутав плюс-мінус на одному з сонячних входів. Після цього інвертор не стартує. Подивимося, як це відбувається насправді. На батарейці сорок сім. Даю п'ятдесят. Спроба запуску. Засвітився екран, засвітились два світлодіода D C A C, що в принципі неправильно, тому що мережі у нас немає. І більше нічого не відбувається. Виходячи з первинної інформації про те, що було змінено полярність по сонячних входах, незрозуміло по якому, вмикаю сонячні входи і проміряю опір. Отже, один вхід, короткого немає. Міняю полярність. Тут є спад на діоді. Друга пара конекторів. Є спад в зворотньому напрямку, короткого немає. Спочатку скидаю ось цю прозору пластинку. Далі відкручую стійки, звільняю цю плату, звільняю провідники, які йдуть до клемників, тоді можна буде цю плату скинути. І потім доведеться борситися із самою кришкою. Для звільнення плати від кріплень відкручую три стійки плюс одну гайку. Все, тепер плата виходить. Тут є додаткові конектори, позначив їх про всяк випадок і можна відстібати. Тепер аналізуємо, що нам заважатиме витягувати корпус. Плата Wi-Fi не заважатиме. Про всяк випадок, щоб ніде не зачепити, не виламати ось ці дві перетинки, я їх відкручу. І доведеться скинути вимикач сонця. Він йде разом з корпусом, тому щоб не тягти разом з ним ось ці провідники і не роз'єднувати клемник, скину я його взагалі. Можливо, від'єднаю від нього провідники. Позначив провідники.
Тепер я їх звідси демонтую, а вимикач залишиться в корпусі. І від'єднати заземлення. Перевернув пристрій донизу з усіма заходами безпеки. І тепер нам треба відкрутити ось ці гвинти. Ось тут ще один. І розділяти його. Ось ця алюмінієва туба — це місце проживання дроселів і трансформаторів. Я так думаю. Звільнив усі гвинти, і тепер кришка виходить. Корпус відійшов, але не все гладко. Є з'єднання з платою дисплея. Відводимо кришку в бік, під'єднуємо, і тоді у нас вже буде повний доступ до основної плати. Перед нами ось така плата. Тепер розглянемо всі елементи по черзі. Намагатимуся в логічній послідовності. Отож, починаємо із входів. Бачимо плату. Сюди заходять входи генератора, сюди заходять входи мережеві. Тут є фільтр, тут є вимірювання струму. До цієї плати причеплений вентилятор, він перемішує повітря всередині корпусу. Є група реле, ось одне, друге, третє. З іншого боку плати є два конектори. Праворуч бачимо, заходять два провідника, це вихід інвертора, там два реле, які комутують вихід. І потім йдемо безпосередньо в навантаження. Скидаю плату, подивимось, що під нею. Під платою маємо ще одну плату з реле, знову стійки, датчик струму. Тут розташовуються роз'єми для вентиляторів. Роз'єм фан один – це зовнішній вентилятор. Ось пішов провідник, під платою виходить назовні. І вентилятор фан два Це внутрішній. Ось він. Ліва частина плати. Перед нами шина під'єднання акумуляторної батареї. Шина розбірна. При допомозі трьох гвинтів і дистанційних стійок енергія передається до транзисторів. Тому для випаювання транзисторів шину доведеться розбирати. По плюсовій шині у нас розташовується датчик струму. Поки що я не зустрічав в інверторах безпосереднього вимірювання струму. Тут така опція присутня. І провідник від датчика заходить десь під плату керування. Далі розберемося. Маємо одинадцять конденсаторів по входу акумуляторної батареї. Номінал дві тисячі двісті на шістдесят три вольта. Тут маємо ще один конектор з під'єднаними двома провідниками. Скоріш за все, це датчик температури. Десь він заходить туди всередину. Накопичувальні ємності високовольтної шини. Маємо вісім конденсаторів номіналом тисяча мікрофарад на триста п'ятнадцять вольт. Скоріш за все, вони включені послідовно. Плата з конденсаторами в бік. Є доступ до виходів транзисторів. Думаю, що це схема ді сі ді сі перетворювача. З одного боку низьковольтні, з іншого боку високовольтні, а це під'єднання обмоток трансформатора. Тобто входи і виходи вторинної обмотки. І датчик струму вимірює навантаження через місток. Плата керування. Центральний процесор, купа логіки, операційних підсилювачів, з'єднується з зовнішнім світом двома широкими шлейфами навпроти, а також рядом додаткових конекторів. Це заходить на нижню плату. Тут краще проставити маркером відмітки. Шлейф з-під плати фільтрів заходить аж на край основної плати. І коли я це все проходив, відразу помітив проблему, яку доведеться вирішувати. Ось горіла мікросхема. Виходи дроселів усі підписані, тому з монтажем, демонтажем проблем не буде. Це, очевидно, по сонцю, а це по перетворювачу. Кнопка вмикання живлення розташовується аж з іншого боку плати. Поки що відкидаю червоний конектор для живлення. Також тут є червоний конектор, сюди заходить провід від датчика струму акумуляторної батареї. Знайшов місце горілого, мікросхемка між сонцем і блоком живлення. Можливо, вдасться встановити маркування. Плату доведеться скидати, там незрозуміло, що ще буде паятися, крім мікросхеми. Тому розбираю плюсову шину. Тут стійка з гвинтом, а шина заважала її відкрутити. Тепер датчик струму ближче. Всередині датчика розташовується запобіжник на сто п'ятдесят ампер. І потім ця конструкція садиться на шину. Звільняю плату від з'єднань для демонтажу. Виходи дроселів, шлейфи, комунікації, гвинтові з'єднання, стійки. Демонтаж простим не буде. Заводські прокладки приклеюють усі елементи конструкції намертво. Тому вправність тут має бути неабияка. Необхідно плату відтягти від корпусу, нічого не відірвавши. Демонтував плату. Важко це робити, наскільки потужно прилипають транзистори до прокладок. Ось перша втрата. Діод не витримав натиску демонтажу. До цього треба бути просто готовим. Ну, якщо ми вже сюди дісталися, випаяю по одному транзистору в кожному вузлі і подивимось, які ж тут комплектуючі.
Це нижня частина плати. Це вихідний місток, це сонячна частина, один транзистор, один діод, і ще раз один транзистор, один діод. Далі транзистори понизу і чотири транзистора місток ді сі ді сі перетворювача. Відповідно, це входи <clears throat> і виходи трансформатора. На цій платі зосереджено комунікації із силовими трансформаторами. Їх тут два. Ось входи одного, входи іншого. Відповідно, виходи включені послідовно вторинні обмотки. Схема мостова, середньої точки немає, тобто виходить у нас по одному транзистору на плече. Всього у нас вісім транзисторів. І відповідно тут ряд високовольтних транзисторів, тут ряд низьковольтних. Датчик температури. Датчик температури заходить десь всередину трансформаторів. Дроселі зосереджені також в цій частині конструкції. Відповідно, це у нас зарядний дросель і вихідний, і два дроселі по сонцю. І датчик температури ось тут розташовується. До речі, другий діод також постраждав, тут йому деформувало лапки. На жаль, ми не в змозі проконтролювати процес, тому що все під платою, якраз середина. Силові елементи притискаються до плати ось такою пластиною. Вона фіксується в платі, в цих пазах. І потім дає можливість підтягти гвинтом до корпусу транзистори або діоди. По нижній частині платі можна сказати наступне. Ніяких ес ем ді елементів тут немає близько. Тобто все зосереджено вгорі. Випаяв одного низьковольтного транзистора. Що ми маємо? Тут ми маємо C R Micro C R S нуль нуль двадцять сім N десять. Схоже, виробникам змістовно перекрили доступ до брендових транзисторів. Значить, буде C R Micro. Схема нарізки синуса. Ось такі транзистори. Ен Це Е сорок Т Д сто двадцять В Т П. Транзистори ді сі ді сі перетворювача, високовольтна частина.
Транзистори в схемі зарядки. Також ен це е сорок Т Д сто двадцять. По сонцю. Транзистори Magnachip сорок Т шістдесят п'ять. Після знайомства з силовими елементами все відновив, пропаяв, залишки прокладок прибрав. Висновок із історії демонтажу. Слабке місце — два діода по сонцю, вони якраз по центру плати, є можливість їх зірвати. Зайвий раз без потреби знімати плату з термопрокладок немає ніякого сенсу. ес ем ді елементів у нас тут немає. Плата тришарова. Ось бачимо, просвічуються смужки доріжок, це середній шар. Тому всі роботи по діагностиці і монтажу керування можна виконати на верхній частині плати. Отже, по платі те, що ми не встигли розібрати згори ще в корпусі. В лівому верхньому куті розташовується основний блок живлення. Поруч ще два блока живлення, один по сонцю, інший по мережі. І працюють вони на ось цей конденсатор на чотириста п'ятдесят вольт, даючи можливість працювати основному блоку живлення без акумуляторної батареї. Ось наша мікросхема, яка горіла. Зараз розбираю, що це за мікросхема і яке її призначення, і на які вузли вона впливає. Ось ця мікросхема у нас вигоріла. Три пе а к і більше нічого не видно. Схоже, якийсь операційний підсилювач. Там є залишки маркування другим рядком нижче. Тепер піде аналітична робота досліджувати, що це за мікросхема. Це наша мікросхема, яка згоріла. Пробій між четвертим і одинадцятим виходами. Це операційний підсилювач три пе а к двадцять п'ять вісімдесят чотири. Прочитати, на жаль, не вдалося. Зате така сама мікросхема тієї ж партії розташована трошки в іншому місці плати і виконує схожі функції. Тепер відомо, що це операційний підсилювач. Якщо не знайду точно такого, можна знайти заміну по характеристиках.
І спробувати поставити його на місце. Доріжка по плюсу. Доріжка по плюсу у нас вигоріла вщент, тому тут буде мікрохірургія. Перехід е, живий, е, але далі плюс не йде на ось ці ланцюжки. На даному етапі на ось цей конденсатор подам триста вольт, запрацює мережевий блок живлення. Можна буде з кнопки запустити основний блок і подивитися, чи формуються напруги плюс-мінус дванадцять на ось цьому операційному підсилювачі. Якщо напруги там будуть в порядку, можна ставити заміну і намагатися запускати систему. По силових елементах коротких немає, тобто чомусь вигоріла лише ось ця ділянка по операційному підсилювачу. Даю триста десять вольт постійної напруги з зовнішнього джерела. Запустився блок живлення, засвітилося два індикатора. Тепер чорний щуп до першого виводу стабілізатора — це спільний, і до четвертого вивода операційного підсилювача дванадцять вольт присутні. А чи є у нас мінус дванадцять? Для цього треба торкнутися до виходу навпроти. І там нуль вісімдесят шість вольта. Тобто у нас немає напруги мінус дванадцять. Міняю лінійний стабілізатор, схоже, в ньому проблема. Замінив стабілізатора, даю напругу. І вже цього разу у нас світяться три індикатори. А це означає, що всі напруги присутні. Замінив операційний підсилювач, поставив Т Л нуль сімдесят чотири. Розпіновка сходиться, по живленню підходить, а решта властивостей будуть визначатися ланцюжками зворотніх зв'язків. Стосовно драйверів, низьковольтна частина Т Л П сто п'ятдесят два. По гарячій стороні драйвера Т Л П п'ятдесят сім п'ятдесят чотири. Виготовив нові прокладки. Тепер ставлю плату. На вході на батарейці п'ятдесят три відбувається запуск. Споживання в цьому режимі нуль двадцять вісім. Це відбувається не швидко.
Але принаймні якісь ознаки життя вже є. Дуже довго відбувається зарядка шини. Вольтметр на шині. Дивимося, що з напругою. І доходить до чотириста дев'яносто вольт. Тепер із сонцем. Ознаки життя є. Клацнуло реле. Прибрався значок генератора. Ще раз реле. І з'явилася напруга на виході. Тобто основні функціональні блоки працюють. Вимкнув сонце, робота від батарейки. Навантаження працює. Отже, можна збирати докупи і радіти за власника. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.